Всім привіт, з вами Sky, і сьогодні я вам розповім, як отримати найімбовішу пушку в Fallout 4, а саме гатлінг лазер Aeternus, який має ефект нескінченних боєприпасів. З самого початку скажу, що для цього вам необхідно буде DLC Nuka World. Показую вам на мапі мапу цього DLC. Тобто ось вся карта, на яку вам треба буде потрапити через Commonwealth. Ви потрапляєте сюди і починаєте проходити всю сюжетну гілку, всі сюжетні квести. Це також необхідна умова для його отримання, тобто вам потрібно пройти всю сюжетну лінію для того, щоб отримати цей гатлінг лазер. Квест досить таки непростий. Він також буває багується, оскільки він є автоматичним. Тобто кожен раз, коли ви приходите в Nuka World, ви заходите через оці головні ворота, і він вам видається автоматично. Квест називається Amoral Combat або Аморальний двобій. Фішка в тому, оскільки він автоматично видається, він може багуватися і не видаватися. Для цього є декілька шляхів вирішення цієї проблеми. На YouTube є декілька відео, як його затригерити. Але з тих відео, які я подивився, не всі способи працюють. Тому я зараз вам розповім деякі шляхи вирішення цієї проблеми і як зробити так, щоб цей квест з'являвся. Перш за все, як я вам сказав, вам необхідно пройти всю сюжетну лінію і увімкнути електростанцію, яка зживить Nuka World. Вона знаходиться ось тут, Nuka Power Plant, Nuka World Power Plant. Вам це буде остання місія сюжетної лінії. Ви вмикаєте цю станцію, і вам видається останній із шести квестів цього аморального двобою. Тобто квест він є сам по собі прогресуючим. Що це значить? Поетапно, в деякий період часу, під час проходження сюжетної лінії, він буде вам автоматично видаватися під час вашого візиту в цей Нюка світ. Тобто, по ідеї, пройшовши ці ворота, він має вам автоматично видатись.
Але, як я вже раніше казав, це не завжди працює. Тому для того, щоб його затригерити вручну, є декілька варіантів. Перший варіант, який саме спрацьовував у мене. Я вибігав і біжав ось до тих сходів. Ви біжите до них до самого кінця, розвертаєтесь і біжите назад. Після цього він має вам зарахуватися. Якщо і такий спосіб не спрацював, ви можете піти іншим шляхом, і зараз я вам його покажу. Ви приходите сюди, біжите по тим сходам і робите коло навколо цього містечка. Тобто, виходить, ви вибігаєте ось тут, в цій зоні, біжите сюди і робите ось таке коло. Після чого, знову ж таки, він має затригеритись і вам видатись. Якщо це не спрацювало, є ще один спосіб. Це покинути Нюка світ, повернутися до Commonwealth, знову повернутися в Нюка світ, проробити ці маніпуляції, і він має у вас з'явитися. Якщо він вам все ж таки не видався після цих маніпуляцій, значить, ви недостатньо просунулись по сюжетній лінії головного квесту. Тоді вам треба ще далі грати, грати і прогресувати, скажімо так. Перш за все, останній квест тут буде називатися Дім, милий дім, Home Sweet Home. І у вас є два шляхи завершення цього квесту. Ви можете приєднатися до банди рейдерів, а можете їх всіх вбити. По квесту відкритий сезон, Open Season. Тобто, перед тим, як увімкнути цю енергетичну станцію, електричну станцію, у вас є цей вибір. Або повбивати всіх рейдерів, або приєднатися до них. В принципі, це ніяк не вплине на видачу вам останнього шостого квесту аморального двобою. Але для того, щоб їх все ж таки отримувати, вам необхідно буде, хочете ви цього чи ні, просуватися з бандами рейдерів. І так, показую. Ось ви зайшли в ворота, вам видався цей квест «Аморальний двобій», за яким вам треба поговорити з Фічем. Зараз я вам покажу, де його можна знайти. Фіч знаходиться в Нюка Кейт. Це така будівля, яка знаходиться прямо за маркетом, за базаром. Тобто ось позаду нас базар, ми йдемо сюди.
Got another one coming through the gauntlet. Rich is waiting.
І ось знаходиться цей Нюка Кейт. Заходимо всередину і розмовляємо з цим Фітчем.
Ось стоїть цей парубок.
Guess you heard the alarm, huh? Well, you know the deal.
Коли ви до нього підходите, цей квест знову ж таки автоматично вам видається.
Want to take down another worthless wastelander?
І наша відповідь буде це знизу. Прийняти участь в цьому двобої на арені.
Time to put on a show.
Hell yeah! No better way to earn a raider's respect than kicking some ass in front of a crowd.
Після цього він направить нас на цю арену, де в них відбуваються двобої.
Just head for the...
І зараз я вам теж покажу, де вона знаходиться. Виходимо з цієї будівлі і йдемо направо.
We'd all consider
Проходимо в цю арку. І ось у нас Кола Карс. Тобто місце, де раніше була, скажімо так, арена з машинками. Вони зробили арену для двобоїв. Як я вже сказав, цих квестів 6. Тобто вам прийдеться прийняти участь у 6 двобоях. І на останньому, на шостому, ви зустрінетеся з лицарем Братства Сталі, з якого і випадає сам Aeternus. Тому заходимо на цю арену і швиденько перемагаємо нашого опонента, який якраз таки і тримає в руках цю зброю. Є нюанс, те, що ця зброя не прив'язана до інвентарю вашого ворога. Тобто тут треба бути обережним і дивитися, куди вона падає або вилітає після того, як ви його переможете. Тобто, я показую, ось він лежить на підлозі, але в інвентарі його немає. І тут треба бути обережним, щоб він не загубився десь посеред цієї арени. Даний чоловік має в інвентарі броню Братства Сталі, уніформу, 3 ядерних ядра і рандомну зброю з якимось ефектом. Aeternus випадає окремо.
Perfect.
Має ефект Unlimited Ammo Capacity, що перекладається як нескінченний запас набоїв.
Що, в принципі, значить цей ефект? Коли ви користуєтесь звичайною зброєю, цей ефект робить так, що вам немає необхідності перезаряджати її. Тобто всі набої, які лежать у вас в інвентарі, будуть автоматично вистрелюватися зі зброї без перезарядки. Але оскільки гатлінг-лазери мають іншу трохи механіку і інший тип боєприпасів для того, щоб з нього стріляти, а саме це ядерне ядро. І через це дана зброя є, як кажуть, не багом, а фічею, оскільки, маючи при собі тільки одне ядро, ви маєте нескінченний набій боєзапасів. Тобто ви можете стріляти з неї нескінченно. В принципі, цей гатлінг лазер може замінити вам всю зброю, і вам не треба буде, скажімо так, носитися з різними типами, видами якоїсь іншої зброї. Він є, скажімо так, універсальним і унікальним. І, звісно ж таки, відходячи трохи від теми, розробники знали про цю фішку, і вони її навмисно залишили, оскільки, по ідеї, ви мали її отримати в кінці гри і, скажімо так, насолодитися цією зброєю. Але <clears throat> ви можете з самого початку почати проходити квест в Нюка Світі. Тобто після його проходження ви ще зможете пройти сюжетну лінію і ви ще зможете пройти Far Harbor. Ось така, в принципі, фішка. І цей ефект, на мою думку, робить цей гатлінг лазер найкращим в усій грі Fallout 4. Тому, в принципі, по квесту я все розповів, пояснив, показав, що куди йти, що робити, щоб отримати цю зброю. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуємося, ставте лайки і далі буде. Бувайте!